У всякому розумному єстві стається без ліку перемін, і в кожній людині повсякчасно відбуваються зміни. Розсудливий може умудритися від розуміння цього, випробовуючи себе. Якщо буде тверезим і стежитиме за своїм розумом, то легко дізнається, коли і як змінюється його думка, і як раптово втрачає мирний стан, збентежившись, і з яких причин це сталося. Про це і святий Макарій написав як настанову братам, щоб під час змін на гірше вони не занепадали духом, бо навіть із тими, які стоять на щаблі чистоти, як і в повітрі охолодження, завжди стаються падіння з кращого у гірший стан, хоч і немає в них недбальства та послаблення собі. Навпаки, навіть коли дотримують свого чину, трапляються із ними подібні падіння, ворожі до намірів власної волі. Те саме стверджує блаженний Марк. Зміни стаються в кожному, як у повітрі, у кожному, тобто не тільки у нижчих і гірших, але й у досконалих. Як в природі буває холод і незабаром спека, також град і невдовзі гарна погода, так само стається і в наших вправах, то боротьба, то допомога від благодаті. Часом душу пориває жорстоке хвилювання, і знову стається зміна, бо відвідує благодать та наповнює серце людини радістю і миром від Бога, цнотливими та мирними помислами. Отже, не впадай у відчай, коли пориває тебе буря, і не звеличуйся, коли осіняє мир. Натомість роздивись краще в собі нечисті помисли і ті неблагопристойні образи, які утвердились у твоєму розумі під час бурі, під час збентеження та хаосу помислів. Подумай і про те, як швидко ти ухилився у пристрасті і спілкувався з ними у затьмаренні розуму. І знай, що все це заради нашого смирення на нас навів Божий промисел, який про кожного з нас промишляє і влаштовує, що кому корисне. Смирення і без подвигів спокутує багато гріхів, без смирення ж і подвиги є даремними, і навіть готують нам багато зла. Що сіль для будь-якої їжі, те смирення для будь-якої чесноти. Щоб здобути його, слід невпинно печалитись думкою з приниженням і розсудливою болістю, і якщо придбаємо його, то зробить воно нас синами Божими.
Господь наш вказав опору нашої немочі в молитві, промовивши: «Прокиньтеся, пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси». Матвія двадцять шість, сорок один. Моліться і будете неліниві повсякчас у пильнуванні і в молитві. Колосянам чотири, два, три. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Матвія сім, сім, вісім. Особливо ж він підтвердив це слово своє і спонукав нас до більшого завзяття притчею про друга, який опівночі прийшов до свого друга і просив у нього хліба. Господь говорить: «Амінь, кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому по дружбі з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки той просить». Луки одинадцять, вісім. І ви моліться, і не будьте недбалими. Яка невимовна спонука до сміливості! Господь знає, що раніше смерти Він не відніме у нас можливості відхилитися, що близько від нас ця зміна, а саме перехід від чесноти до пороку, так що людина і її єство приймає у себе вороже, тому повелів нам бути ретельними та подвизатися у повсякчасній молитві. І не лише для того, щоб уберегти самого себе від явної зміни, він повелів нам молитися, але й через тонкість і незбагненність того, що завжди нас спіткає і не охоплюється віданням нашого розуму у тих станах, в які ми нерідко потрапляємо. Бо хоч думки досить міцні і приліплені до добра, однак промисел його неодноразово залишає нас на межі спокус і вводить у них, як сказав блаженний Павло, дано мені жало в плоть, друге Коринфянам дванадцять, сім, дев'ять. Світ цей змагання і поле для змагань, час цей час для боротьби, а під час боротьби і під час змагання закон не береться до уваги, тобто цар не визначає меж для своїх воїнів, доки не скінчиться змагання, і кожна людина приводиться до дверей царя над царями, і там випробовується, чи отримала перемогу у змаганні, чи втекла. Тут є один закон – пильнувати та боротися. Тож не будемо недбалими до молитви і не полінуємося просити допомоги у Господа, без якого не можемо робити нічого йому благоугодного. Твердо будемо пам'ятати, що доки ми у цьому світі і перебуваємо у плоті, то хоч би й піднеслися до небесного склепіння, але не можемо залишатися без діл і труда та не турбуватися. Досконалість цього поля полягає у покаянні, в чистоті і вдосконаленні себе. Той, хто покаявся, стає на боротьбу з пристрастями і бореться, доки очистить від них серце. Очищення серця – межа боротьби і двері в область досконалості. Когось спитали, що таке покаяння, і відповів – облишити колишнє і печаль за ним, а також мати серце сокрушенне і смиренне. І ще спитали, як може людина придбати смирення? І відповів – невпинною пам'яттю про свої гріхи та близькість смерті, убогою одежею, тим, щоб завжди обирати останнє місце і охоче братися до діл останніх та найганебніших, не бути неслухняним, зберігати мовчання, не любити зібрань, бажати залишатися невідомим і необраним для чогось, не мати жодної речі у повному своєму розпорядженні, ненавидіти бесіду у багатолюдному товаристві, не любити прибутків і понад те своїм розумом підніматися над тим, щоб засуджувати і звинувачувати будь-яку людину і бути вищим за заздрість, не бути такою людиною, яка тримає руки на всіх і всі на ній, але на самоті братися до своєї справи і не дбати про щось зі світу, окрім себе самого. Коротше кажучи, подорожнє життя, убогість і перебування в усамітненні – ось від чого народжується смирення і очищується серце.